Знову в Москві революція. Не та, що в підручниках, не та, про яку згадують на червоних парадах. Це нова революція, але зі старим запахом страху, поту, зради. Це луна, це дзеркало, це 1917 рік, що повернувся, але вже не в чорно-білих кольорах. Цього разу він прийшов у повному спектрі болю. І це не випадковість, це ретроградний Меркурій, каже АлакжНіранжан, пророк зі Сходу, що не просить віри, а тільки попереджає. Бо все вже було, і все повторюється. Зі злом завжди повторюється. Той самий сніг, та сама столиця, що боїться власного дзеркала, ті самі поїзди, які везуть людей у невідомість, та сама зима, яка не рятує, а заморожує правду. У Кремлі знову запахло панікою. Нею пахнуть стіни, її видно у вікнах. Вона йде по коридорах, босонога, холодна, прозора. І кожен, хто бачить її тінь, відвертається, бо розуміє, кінець почався. Він не буде стрімким, він буде повільним і від цього ще страшнішим. АлакжНіранжан попереджав: у день, коли Меркурій зупиниться на лінії, що перетинає Москва, Київ, Єрусалим, станеться перший зсув. Його не побачать політики, його не зафіксують супутники. Але той, хто відчуває, здригнеться. Бо це буде той самий Меркурій, що стояв у тому самому градусі, коли впав цар. І тепер він стоїть знову, у тій самій точці. Бо історія не лінія, це коло, і кожне коло має центр. І цим центром знову стала Москва. У ніч із 24 на 25 січня в одному з підвалів на Луб'янці згасло світло. Не від аварії, від енергії, каже Алакш. То був знак. Егрегор страху почав руйнуватись. Саме в той момент один з охоронців Кремля викинув жетон, просто поклав на плитку і пішов. Без слова, без плану, але з відчуттям, що щось скінчилось. І цей сигнал пішов далі, по підземних каналах, по вежах, по головах. Вони ще не кричать, але вже шепочуть. І шепіт гірший за постріли. У місті змінився запах. Москва завжди пахла або бензином, або страхом. Тепер вона пахне спаленою ілюзією. Бо щось обвалилось не зовні, а всередині. І те, що трималося на легендах про велич, більше не працює. Бо велич не будується на брехні, а брехня тримається лише доти, доки хтось в неї вірить. А вже ніхто не вірить. Навіть ті, що малювали ці легенди.
АлакжНіранжан сидить на камені, говорить до вогню, каже: «Меркурій – це не планета, це свідок». І коли він знову входить у тінь, він показує те, що було приховано. У 48 градусі Меркурій торкнеться точки революції. І ті, хто носять шеврони, забудуть, за що їх носять. Ті, хто писали доноси, почнуть палити архіви. Ті, хто сиділи на грошах, сховають обличчя. А ті, хто мовчали, почнуть кричати. Але вже буде пізно. У підземних переходах з'являться написи. Вони не будуть довгими. Один рядок, одна істина, один хрестик. І кожен, хто прочитає, прокинеться. Бо пробудження – це не коли тобі відкривають очі, а коли ти більше не можеш їх закрити. І росіяни, навіть ті, хто ще сплять, почнуть прокидатися не від слів, а від тиші. Бо тиша Кремля стане гучнішою за всі телеканали разом узяті. Історія не чекає, історія не попереджає, вона просто повторюється. І зараз ми бачимо, як той самий дух, що повалив імперію в 917-му, знову ходить вулицями. Його не видно, але він вже тут, у поглядах, у напружених щелепах, у пустих словах диктатора. Бо коли в диктатора більше нема новин, значить, новина вже є, і вона смертельна. Алакш мовчить. У його очах карти неба, у його голосі потрісканий час. Він не каже точної дати, але він назвав число 26 і сказав: «Цей день буде початком кінця, але не для нас, для них». І ті, хто розуміє астрологію, вже зрозуміли. А ті, хто сміються, сміятимуться ще 3 дні. А потім почнеться те, що вже колись було, але цього разу буде без повторень. Бо кожна революція схожа лише на початку, а завершується по-своєму. У 917-му були багнети, фанатики, маніфести, жовтень. Зараз екрани, криптоканали, сигнал на 3 букви. І кожен, хто думає, що це просто збіг, буде захоплений зненацька. Бо цей Меркурій не жартує. Він вже втретє за 100 років проходить точку падіння імперії. І цього разу він не зупиниться. Бо гниле не може триматись на зорях. Воно обсипається, навіть коли здається кам'яним. Першим зникне контроль, потім структура, потім мова. І ось тоді почнеться справжній хаос. Не на вулицях, у кабінетах, не в метро, у верхівці. Там, де досі думали, що все під контролем. Саме там впаде перша фраза. Він більше не здатен приймати рішення. Її прошепоче один генерал іншому. І після цього мовчання. Бо вони всі чекали цього моменту. І тепер він прийшов. Але ніхто не знає, що робити.
Бо сценарію немає. Є лише страх і невизначеність. І в цій невизначеності з'явиться щось інше. Щось, чого боїться навіть той, хто вважав себе безсмертним. АлакжНіранжан сказав: буде 3 дні темряви, не фізичної, енергетичної. 3 дні, коли жодне слово не матиме ваги, коли всі будуть дивитись один на одного і мовчати. І саме в ці 3 дні прокинеться народ, не тому, що їх закличуть, а тому, що кожен відчує – мовчати більше не можна. І коли перші руки потягнуться до стін, до фарби, до вікон, до мегафонів, уже буде пізно зупиняти. Бо народ, що прокинувся, не повертається у сон. Почнеться з Москви. Але відлуння піде далі. Петербург, Єкатеринбург, Новосибірськ, Красноярськ. Мовчазні міста почнуть гудіти, як труби перед вибухом. І тоді зникнуть Росгвардія, ФСБ, пропагандисти. Їх просто не буде, бо той, хто звик наказувати, в один момент опиниться сам. А самотній хижак – це не сила, це тіло, яке вже шукає, куди тікати. Але двері будуть замкнені, бо карма приходить без дзвінка. Того дня, каже Алакш, вранці на Червоній площі з'явиться ворона. Не одна, тисяча. І вони сядуть по периметру. Вони не каркатимуть, вони мовчатимуть, бо це буде ритуал. Бо ворони завжди прилітають на падіння. Вони не творять хаос, вони його фіксують. І якщо ти побачиш цю картину, ти зрозумієш, імперія впала не з гуркотом, а з поглядом, що більше не дивиться. На другий день тиша перерветься. Хтось вийде на вулицю з білим листком. Просто листком, без тексту. Бо вже не треба писати. Усе сказано, усе зрозуміло. І поруч стане інший, а потім ще один. І через годину вся площа буде білою. Не від снігу, від аркушів. І саме в цей момент почнеться нова хвиля. Вона піде не по ланцюжках, а по серцях. Бо це буде не протест. Це буде розплата. За роки мовчання, за страх, за Бучу, за Маріуполь, за Крим, за те, що ніколи не мало статись, але сталося. А в цей час у самому центрі Кремля зупиниться годинник. Старий механізм, якому більше ніж 150 років, просто стане. Не тому, що зламався, а тому, що прийшов час, і кожен, хто почув цей момент, не забуде його ніколи. Бо звук тиші буває гучнішим за артилерію. Третього дня почнеться втеча. Не масова, а тиха.
Поодинці, авіарейсами, приватними бортами, поїздами. Хтось намагатиметься перейти кордон пішки, хтось з фальшивим паспортом. Але більшість не зможуть, бо двері зачинились, бо ті, хто тримали ключ, вже самі за ґратами. І це буде найбільшою іронією, бо ті, хто будували в'язницю для інших, самі залишаться в ній, без шансів. А у світі скажуть: ми не чекали. Але АлакжНіранжан відповість: ви не слухали, бо небо говорило, бо планети говорили, бо історія кричала, але ви мовчали. А тепер вже не вдасться сховатись, бо правда дихає, вона поруч, вона вийшла з тіні. І коли вона входить у місто, навіть бетон тріщить. Це не просто пророцтво, це не астрологія, це попередження, бо революція не в барикадах, вона в душі. І коли душі пробуджуються, не існує режиму, що зможе їх зупинити. Знову в Москві революція. Але цього разу остаточна. У ті дні не буде паніки, буде порожнеча. Не хаос, а дивна тиша, неначе місто затамувало подих. Люди почнуть дивитись один на одного, як вперше, без захисту, без ролей, без уявлень. У поглядах залишиться лише одне питання. Що тепер? Що буде далі, коли впало те, що вважалося вічним? Але відповідь не прозвучить з екранів. Вона народиться знизу. І вона не буде чіткою. Вона буде як ритм, як серцебиття нової Росії, що ще не знає себе, але вже прокинувся. А стара ще лежить, ще дихає, ще жорстко тримає уламки, але вже мертва. Бо тіло ще може ворушитись, але дух покинув його. І це вже не країна, це привид, і привид не може правити світом. У ті дні почнуть горіти папери, тоннами, не лише в Москві, у всіх містах. Архіви, схеми, накази, прізвища – усе, що тримало страх, бо без документів зникає минуле, а без минулого диктатори стають нічим. І коли згорять останні накази, згорить вертикаль. І саме тоді одна жінка вийде на балкон і закричить. Її крик буде як команда, не відчайдушна, звільнена. І з усіх вікон виглянуть ті, хто чекали цей момент усе життя. Вони мовчатимуть, але їхні очі кричатимуть голосніше за будь-які гасла. АлакжНіранжан сидітиме в тіні. Його не побачать на екрані, але його слова вже ширяться через сни, через голоси в голові, через безсоння. І ті, хто думали, що він божевільний, почнуть згадувати. Бо всі пророки смішні, поки не трапиться пророцтво. І тоді вже не до сміху. Тоді шукають, де читали, що саме він казав, а він мовчить. Бо пророк не для слави, Пророк для попередження. І коли цикл завершується, він іде. На четвертий день місто почне дихати інакше. Повітря стане густішим, вітер теплішим. І кожен, хто вийде на двір, відчує: щось пішло, щось пішло назавжди. Не режим, не люди, система, сама суть, стара парадигма, вона зламалась. І тепер усе, що залишиться, будувати наново. І це буде боляче, бо ніхто не знає, з чого починати. Бо 30 років усіх привчали не думати, а виживати, не мріяти, а мовчати, не любити, а служити. Але час зрушився, і тепер вже не зупинити. Бо Меркурій хоч і ретроградний, але йде вперед циклічно, а цей цикл завершальний, останній. Коли запалає перша лампа вночі, не від електрики, а від надії, це буде знак, що народилась нова епоха. І саме тоді світ погляне на цю країну і не впізнає, бо страх відступить, і залишиться лише голос. НоваРосія говоритиме пошепки, але кожне слово буде живе. І коли це станеться, тоді остаточно стане зрозуміло. Знову в Москві революція, але цього разу не для того, щоби змінити прапор, а щоби зняти прокляття. Цей день стане датою, яку довго не назвуть, бо вона ще не записана, але вона вже близько. А знак її не кров, а прозріння. І кожен, хто був на боці зла, сам вибере, куди йти. Бо вибір не зроблять за нього, бо відтепер кожен сам собі світло. І коли це трапиться, Алакш зникне. Без сліду, без прощань, як усе, що приходить із правдою. Він не залишить книги, не лишить фраз, лише тінь, і вона буде рухатись над столицею ще кілька днів. А потім тільки тиша. Це вже не передбачення, це вже почалось. І якщо ти дослухав, значить, щось у тобі вже прокинулось. Ти відчуваєш зміну, вітер, невидиму хвилю, що насувається. Це не страх, це пробудження. І ти не один. Бо такі тексти з'являються лише тоді, коли світ стоїть на межі. І якщо ти відчуваєш мурахи, це не випадково, це знак. Бо зараз саме той момент, коли потрібно не мовчати, потрібно бачити, потрібно пам'ятати. Бо історія знову повернулась у точку, з якої все починалось. Але цього разу вона закінчить по-іншому, навжди, щоби не втратити головне, щоби бути серед перших, хто почує правду, щоби не прогавити знак. Підпишись на канал просто зараз, натисни дзвіночок, щоб не пропустити те, що інші назвуть випадковістю. Поділись з тими, хто теж відчуває, що все вже не так, як було, бо Меркурій не чекає.
Бо тінь вже поруч, бо історія вже стукає в наші двері. І цього разу ми відкриємо її самі.